Гріхи як інформація. Давай поглянемо на розуміння гріхів як на інформацію. По-перше, треба зрозуміти, що вислови «не вбивай», «не кради», «не бреши», «не сумуй», «не переїдай», «не блудуй» – все це призив до напряму розвитку. Вислови на кшталт марнославства, гординя, хтивість, гнів – це висвітлювання стану, який є небажаним для дорослої людини. Вислов «тебе вдарили по правій щоці, підстав ліву» – це напрям до розвитку. Для досягнення такого стану прийдеться розвинутися до дуже високого контролю над собою. Це не є вказівкою для постійного виконання, якщо ти не перебуваєш на шляху розвитку контролю над собою. Порада на кшталт «хочеш бути заможним, користуйся чужими коштами» також є напрямом для розвитку. Але куди? На шляху до цих напрямів перебуває дуже велика кількість навичок, розумінь та хитросплетінь життя. І в кожного буде діяти свій комплекс внутрішніх можливостей та бажань і зовнішніх можливостей та умов. Це як поставити хрестик на мапі, куди треба йти, але мапа буде дуже поверхневою чи зовсім незрозумілою, і тобі невідомо ще із чим ти зустрінешся на шляху. Людина має нервову систему, яка складається з клітин, пов'язаних між собою та органами. Від ступені її розвитку та стану залежить, що може робити людина, а що ні. Це треба пам'ятати, що наші можливості напряму залежать від розвитку та стану наших клітин та органів. Нервова система має в собі первинні реакції, які спрацьовують автоматично, та вторинні, які повинні за потреби стримувати перші. На прикладі того, як в дитинстві ми навчалися стримувати позиви сходити по нужді, можемо уявити розвиток стримуючої діяльності нервової системи. Саме відсутність такої праці з її боку забезпечить можливість гніву, переїданню, марнотратству тощо. Отже, розглянемо людину. Вона має природні потреби їсти, природні потреби до розмножування, потреби запасатись на заздалегідь. Якщо ці потреби довести до крайнощів, які будуть перетинати межі необхідного для самої людини або перетинати норми соціальних існуючих меж, ми констатуємо стан розвитку людини як негармонійний з дійсністю, але констатація – це не вирішення стану, а висвітлювання недоліку. Для змін має відбутися розвиток напрямку розуміння перебігу подій, розглядання питання та коригування хибних процесів. Треба зрозуміти, з яких внутрішніх потреб все починається, з якого рівня розвитку, оцінити зовнішні можливості чи їх відсутність, де вони якимось чином допомагають чи заважають. Зрозумівши, склавши все докупи, ми можемо методично розвинути себе до стану рівноваги між потребами тіла, соціума та бажання. Людина має природне прагнення досягнути своєї мети. Люди потребують соціуму, комунікації у соціуму. А ще людина може перебувати в пригніченому стані без якихось чітких цілеспрямованих сигналів до дії. Так може відбутися, коли людина знаходиться У нездоровому фізичному стані або зустрілась з невирішуваним, але важливим питанням. Хибний перебіг подій починається, коли людина перетинає межу норм суспільства, не коригуючи власні потреби з потребами оточуючих. Гнів – це перебільшення прагнення досягнення своєї мети до егоїстичного рівня, не звертаючи увагу на думку інших. Сум стає негативним станом, якщо людина має фізичні можливості та зовнішні умови для вирішення своїх складнощів, але вирішує не прикладати зусиль, чим викреслює себе із суспільного життя. Марнославство – це егоїстичний стан розвитку, де залишається висока залежність від думки оточуючих та зручність вирішувати свої потреби за рахунок зв'язків у соціумі. Гординя висвітлює егоїстичний рівень розвитку, де є відсутність розуміння, що все, що людина має, не є її заслугою, всі знання їй надані, речі створені оточуючими, перебіг подій підтримується космосом, планетою, усіма істотами. І те, що вона має десь перевагу, це дуже умовно та тимчасово. Також усі люди мають потребу в безпеці та потребу в речах. Існування гуртом накладає на первинний розвиток егоїстичний додаткове розуміння та правила взаємодій. Усі, хто об'єднується в суспільство, роблять це для збільшення можливостей та умов свого життя. Тому не вбивай – це перше головне правило та умова суспільства. Його порушення перекреслює суть соціума. Так само існування гуртом накладає правила користування речами. Для того, щоб люди між собою могли взаємодіяти, не витрачаючи багато зусиль на захист своїх речей, на них накладені записані та незаписані правила, що і як з ними може відбуватись. Кража речей – це або неспроможність нервової системи стримувати примітивні сигнали, або відсутність бажання чи розуміння, як мати таку річ за правилами суспільства.